Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами. Я впевнена, ви помітили, який сьогодні стан погоди. Так, погода дощова, холодна, а ще з мокрим снігом. А чому це так? А тому що на дворі, в природі панує пізня осінь. Але сумувати не потрібно. Будь-який стан погоди, він корисний для природи, і повпливати на це ми не можемо. Але вивчити віршик за мнемотаблицею про дощик із залюбки. Але для початку давайте розімнемо свої пальчики, підготуємо свій мозок до роботи. Ми виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Будьте уважні, повторюйте за мною.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Ну а зараз давайте вивчимо віршик про дощі. Вам просто потрібно буде дивитися картинки і повторювати за мною. Що ж, тоді ми починаємо. Йдуть, йдуть, йдуть дощі. Стали чорними кущі. І дерева чорні стали.
Бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Давайте розберемо мої малюночки та асоціації до цього віршика. Слово «йдуть» ми зобразимо ось такими ніжками. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Намалюємо хмарку з дощиком. Тобто перший рядочок йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Будьте уважні. Тепер другий рядочок. Стали чорними кущі. Зображуємо людину, яка стоїть. Колір беремо чорний і кущики. Повторюємо цей рядочок. Стали чорними кущі. І дерева чорні стали. Малюємо дерева, чорний колір і знову людина, яка стоїть. Бо листочки всі опали. Малюємо листочки, стрілочка вниз, ось так, опали. Малюємо дерево, з якого пали всі листочки. Бо листочки всі опали, тільки дуб стоїть у листі. Малюємо дуб, можна позначити жолуді, щоб було зрозуміло, що це за дерево. І калинонька в намисті. Малюємо калину і домальовуємо намистечко. І калинонька в намисті. Що ж, тепер повторюємо за таблицею. Ідуть, ідуть, ідуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Молодці, малята! Давайте повторимо тільки швиденько. Йдуть, йдуть, йдуть дощі. Стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Молодці діти, вже добре виходить.
Давайте спробуємо іще разок. Ідуть, ідуть, ідуть дощі. Стали чорними кущі. І дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Молодці, діти, ви дуже добре пам'ятаєте. А тепер всі за картинками без моєї підказки. Впевнена, ви впорались, молодці. Так тримати, малята. Що ж, ми не будемо сумувати у будь-яку погоду. Ми кажемо один одному до побачення, до наступної зустрічі!